Доброго дня! Мене звати Віталій Дячков. Я працюю в службі сервісу компанії YEDNIST’ GROUP. Сьогодні ми знаходимося на господарстві "Квітки Бро", яке спеціалізується виробництвом та реалізацією добового молодняка курчат-бройлерів. Служба сервісу є поєднуючим компонентом між господарством та виробничими потужностями YEDNIST’ GROUP. Хочу саме розповісти, в яких моментах варто викликати сервісну підтримку компанії YEDNIST’ GROUP. Консалтинговий супровід клієнта необхідний на усіх етапах виробництва від технології утримання батьківського стада до реалізації фінального гібриду бройлера. Сервісмен є поєднуючою ланкою та містком швидкої комунікації між запитом клієнта та можливостями YEDNIST’ GROUP. Сервісна служба YEDNIST’ GROUP під час аудиту у клієнта пропагує та допомагає запровадити покращення технології утримання, годівлі та ветеринарного обслуговування поголів'я в умовах жорсткої економії та надзвичайних обставин, оптимізувати та покращити конверсію комбікорму, спрогнозувати виробничі ризики ще до моменту відхилень технологічних показників, розробити план заходів по покращенню показників продуктивності. При наданні сервісної підтримки важливим аспектом є, хто кого доповнює – сервісмен прилади чи прилади сервісмена. Господарству "Квітки Бро" за десять років співпраці вдалося покращити показники виводу, виводимості та збільшити коло клієнтів. Сервісна служба допомагає збільшити, масштабувати бізнес клієнта. Тож, якщо ви маєте потребу в допомозі вирощування птиці, будь ласка, звертайтесь в YEDNIST’ GROUP.